Вітаю вас, малята! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Подивіться, на яку чарівну галявину ми з вами потрапили. А хто ж тут живе? Та це ж чарівна фея. Подивіться, яка вона гарненька. Фея пропонує нам трішечки пограти і відгадати загадки. Слухайте першу загадку. Перша квіточка весняна тихо під сніжком куняла, дмухнув вітерець тепленький і з'явився цвіт біленький. Хто це? Так, підсніжник. Я найперша зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Так, це пролісок. Наступна. Із перлин разочок зелений листочок, аромат духмяний тішить ліс весняний. Так, це конвалія. Лист зелений не пропав, а під снігом задрімав, щоб у синю сукенчину одягнуть весняну днину. Так, це барвінок. Сонечко в травах зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Так, кульбабка. Жовтий, білий, голубий, на землі росту пустій. У весни я фокусник, бо розквітли крокуси. Молодці. Посадила в квітнику квітку ніжну та струнку, жовті, ніжні пелюстки, зеленесенькі листки. В квітнику у мене зріс гордий красень, це нарцис. На квітник погляньте, діти, там козак стоїть між квітів, весь червоний гордий пан, не козак це, а тюльпан. Дітки, це ми з вами розглянули весняні квіти. Тепер ми спробуємо з вами розказати про цю квітку за допомогою монотаблиці, яка називається «Розкажи про квіти». Що за квітка, якого кольору та розміру, який має запах, коли цвіте, будова квіточки рослинки та де росте. Давайте спробуємо.
Перша квіточка у нас нарцис. Нарцис – жовта квіточка із зеленими листочками, має свій аромат. Навесні цвіте, має квітку, листя і корінь, росте на клумбі. Наступний пан тюльпан. Тюльпан червоного кольору, має аромат, цвіте навесні, в будові має квітку, листя, стовбур і цибулинку. Росте на клумбі. Барвінок. Фіолетова квітка з зеленим листям, має свій аромат, цвіте навесні, має листя, стовбур та квіточку, розмножується корінням, росте і в лісі, і на клумбі. А остання квіточка пролісок, ви самі складіть про неї речення. Тепер ми з вами будемо складати речення. Дівчинка очі розглядає, кружечок у квадраті, в квадраті, в лісі пролісок. Давайте повторимо разом. Дівчинка розглядає в лісі пролісок. Молодці. Тепер наступне речення. Хлопчик поливає тюльпани на клумбі. Давайте разом повторимо. Хлопчик поливає тюльпани на клумбі. Молодці. Наступне речення. Діти малюють фарбами квіти. Повторіть, будь ласка, за мною. Діти малюють фарбами квіти. Молодці. Наступне речення. Квіти, стрілочка вгору, ростуть на клумбі. Повторюємо разом. Квіти ростуть на клумбі. Молодці. А останнє речення складіть самі. Молодці. Пропоную вам, малята, трішечки відпочити.
Наша феєчка пропонує нам пограти в гру, яка називається «Справа чи зліва». Погляньте уважно і скажіть, з якої сторони, з якого боку знаходиться квітка. Де знаходиться підсніжник? Підсніжник знаходиться зліва від феї. Де знаходиться кульбаба? Кульбаба знаходиться справа від феї. Де знаходиться тюльпан? Тюльпан знаходиться справа від феї. Де знаходиться пролісок? Пролісок знаходиться зліва від феї. Де знаходиться конвалія? Конвалія знаходиться справа від феї. І остання квітка, де знаходиться нарцис? Нарцис знаходиться зліва від феї. Молодці, малята! Тепер пограємо в гру «Допоможи квітковій феї». Потрібно поділити і впізнати, де весняна квітка, а де ні. Якщо весняна квітка, то квітка буде збільшуватися, а якщо ні, вона буде крутитися. Тож давайте почнемо. Тюльпан – весняна квітка чи ні? Весняна. А барвінок – весняна квітка? Так, весняна. Соняшник – весняна квітка? Ні, не весняна, а васильки. Весняні квіти? Ні, нарцис весняна квітка? Так, весняна. Астра весняна квітка?
Ні. Дітки, а кульбабки весняна квітка? Так, весняна. Молодці, малята. Фея вам дуже вдячна. Фея дуже вдячна за те, що ви їй допомагали і грали. Дітки, а про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про весняні квіти. Фея каже вам до побачення. І наше заняття добігає кінця. Я теж вам кажу дякую і до побачення.